Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. У цьому відео я б хотіла поділитися з вами своїми думками та враженнями про роман видатного французького письменника Гі де Мопассана «Любий друг». Спочатку коротко про біографію самого письменника, а вже потім я перейду до сюжету та е, своїх вражень та думок. Гі де Мопассан – видатний французький письменник, народився п'ятого серпня в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. У шістнадцять років пішов навчатися в ліцей, а вже у двадцять років вступив на юридичний факультет. Але почалася франко-пруська війна, у якій він брав участь. На війні він був простим рядовим. На жаль, війна залишила глибокий слід у його душі і стала місцем подій в багатьох його творах. Автор мав нестримну пристрасть до жінок, мав велику кількість романів. І в тисяча вісімсот вісімдесят другому році він планував одружитися, але весілля так і не відбулося. Протягом останніх років свого життя з'являлися галюцинації, був постійний страх смерті та іпохондрія. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році намагався здійснити самогубство і помер письменник у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Як писав про себе Гі де Мопассан, я увійшов у літературу наче метеор, я покинув її наче блискавка. І дійсно, творчість Гі де Мопассана популярна є і на сьогоднішній день, і один з його романів, наприклад, «Любий друг», також є одним з читаємих романів письменника. Роман «Любий друг» був написаний у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Сюжет роману дуже простий. Є молодий чоловік на ім'я Жорж Дюруа, який залишає військову службу. Живе він бідно, не має роботи, і на його шляху трапляється товариш на прізвище Форестьє, який пропонує йому роботу, пов'язану з журналістикою. Жорж вирішує спробувати себе у цій справі, і з цього і починається його шлях до тієї кар'єри, до того життя, якого він прагне. Прогулюючись вулицями Парижу, він дуже сильно заздрив людям, які мали можливість дозволити собі все те, що вони хотіли. Тому що Жорж жив бідно і він прагнув стати багатим і успішним. І коли е, в нього було перше завдання – це написати статтю, він обрав написати її про Алжир, в нього не виходило, він звернувся до Форестьє і попросив про допомогу. Він сказав, що тобі допоможе моя дружина, вона дійсно допомогла Жоржу, і стаття вийшла і була дуже успішна. Але коли вийшла стаття, Жорж відчув таку малесеньку вже славу, і коли його питають, де інша частина про Алжир, він говорить, що я думав, що я там допишу і так далі. І його друг йому відразу сказав, що якщо ти будеш так відноситися до своєї роботи, то нічого в тебе не вийде. Але коли Жорж помітив, що жінки дуже сильно спостерігають за ним, він приваблює їх своєю зовнішністю, своїми манерами і так далі, він зрозумів, що в принципі цим можна скористатися, тому що, наприклад, першу от допомогу, яку він отримав від жінки, так, це було, коли він попросив жінку свого друга написати статтю, допомогти, так, він зрозумів, що в принципі таким чином можна і підійматися в цьому житті, і досягати чогось, чому і ні. І тут він починає роман з різними жінками, у цих жінок є і чоловіки, але от їх приваблює Жорж, а Жорж в свій час не втрачає можливості і використовує їх. То він починає повністю жити за рахунок жінок і підійматися у кар'єрі також за їхній рахунок. І навіть в кінці роману ми бачимо, що головний герой не змінюється, і він буде вести такий спосіб життя весь свій час, все своє життя. Тому що він зрозумів, що таким чином він може чогось досягати, і чому, чому це не робити дійсно? Якщо є така можливість, і він згадує те життя, яке він мав, бідне, і те життя, яке він має зараз, то звісно, що він не відмовиться від цього. Я прочитала цей роман просто за пару днів, мені дуже сподобався. З перших сторінок мені вже не подобався головний герой через те, що я відчувала в ньому цей егоїзм, і я вже спостерігала за ним ту от манеру в плані того, що він відноситься до жінок як до якогось, до того, що от за рахунок її я можу щось досягти. Тобто він не кохав ні одну жінку, але використовував їх.
Коли його Форсті запросив до себе додому, коли він йшов, він побачив себе у дзеркалі, і він був вражений, побачивши себе, він сам себе не впізнав. Тобто він побачив, що він може виглядати зовсім по-іншому, і він може от бути таким елегантним.
А найбільше боявся бути смішним і зненацька побачив проти себе пана в пишному вбранні, що на нього дивився. Вони так близько один з одним зійшлися, що Дюріа хотів оступитися, але вражено спинився. Це був його ж відбиток у високому стінному дзеркалі, що відсвічувало на помістку другого поверху і ніби створювало довгу перспективу коридору. Він затремтів від радісного піднесення, визнавши себе за кращого, ніж гадав.
Коли він е, все-таки наважився познайомити Клотильду з, з своїми батьками, він їх дуже сильно соромився, тому що жили вони також бідно, і я от в цей момент його не зрозуміла, тому що, ну, їй було і так ясно, який ти, так, вона бачила, що ти небагатий, і чому соромитися своїх батьків. І це було незрозуміло. Ну, тут спостерігався його характер того, що от він намагався показувати себе лише з кращого боку, і навіть батьків він соромився, тому що от вони не такі, вони не багаті, живуть бідно, і ну, для нього це було вже неприємно.
Двоє селян, чоловік і жінка, йшли нерівно, хитаючись, і штовхались іноді плечима. Чоловік був присадкуватий, кремезний, червоновидий, трохи череватий, але бадьорий, попри свій вік. Жінка висока, суха, зігнута, сумовита, справжня хліборобка, що з дитинства працювала і ніколи не сміялася, тим часом як чоловік розважився собі, випиваючи з відвідувачами. Мадлена теж зійшла з екіпажу і дивилася на цих бідолах, згнітивши серце зі смутком, якого зовсім не сподівалася. Вони не пізнали свого сина, оцього красного пана, і ніколи не здогадалися б, що ця вродлива пані у світлій сукні – їхня невістка.
Відношення Жоржа до жінок було досить таки, я б сказала, навіть дуже погане, тому що, перебуваючи в стосунках з однією жінкою, він починав стосунки з іншою, тому що вона приваблювала його своїм статусом, фінансами, і таким чином він і жив. Тобто він постійно змінював жінок, знаходив для себе ту саму жінку, яка допоможе йому у здійсненні його всіх мрій. Ну і, звісно, це було зрозуміло, тому що Він прагнув одного – це багатства і слави. І таким чином, звісно, що він намагався знайти жінку, яка йому в цьому допоможе, і всі його мрії та плани будуть здійснені. Місцями спостерігалося, що Жорж є і жадібною, і егоїстичною, але все-таки так, він це все робив заради себе, і Гі де Мопассан зображує те, що людина заради себе, заради своїх цілей готова на все.
Дюріа почав читати свою статтю і кілька разів промовив уголос: «Дуже добре, дуже добре», щоби притягти увагу сусідів і збудити їм бажання дізнатися, що там у газеті надруковано. Ідучи, він покинув її на столі. Господар зауважив і гукнув йому: «Пане, пане, газету забули». А Дюріа відповів: «Залишаю її вам, я вже прочитав. До речі, сьогодні в ній дуже цікава стаття».
Жорж – це зображення людини, яка впевнено йде до своїх цілей, не звертає увагу на думку інших людей, місцями егоїстичний, але він живе так, як хочеться йому. Мені сподобався цей роман і навіть трішки був схожим на роман Стендаля «Червоне та чорне». Мені здається, що в них є якась подібність по головним героям. Пишіть в коментарях, чи читали ви даний роман і яка ваша думка, що вам сподобалося в цьому романі. Я вам дякую за перегляд даного відео і побачимось у наступному.